Друзі, підтримка. Пане Юрій, перш ніж ви безпосередньо свої враження розкажете, я хотів би вас розпитати, яка була мета будівництва цього човна?
Мета виникла не відразу. Мета виникла якось органічно. Звідки? Просто спочатку ми з ініціативи Василя Качмаря, не Качмаря, як в фільмі говориться, Василя Качмаря, вирішили зробити козацький вертеп. Ну, це якраз так сталося, що я перед тим ще кілька років зривав оці червоні прапори з серпами, молотами, просто з своєї школи, там, сусідніх будинків. І що з ними робити? Ми взяли, нашили з шовкових прапорів, бо це було дійсно правдиві шовкові прапори, нашили нормальних шароварів, там когось дуб на дубі був серп і молот і так далі. І ми зробили такий вертеп. То просто всі козаки при шаблях, шаблі він відкував, і при оселедцях, при шапках, все. І ми йдемо, просто кожен має свою маску, але всі козаки. І таким чином ми, значить, заробили собі на вертепі, а це було 86-й рік, ще було заборонено. Заробили копійку, на ту копійку купили байдарки, на байдарках поплили по Тясмину, а на Тясмині з гарматкою ми пливемо з синьо-жовтим прапором, 87-й чи 88-й рік, не пам'ятаю. З одної сторони діти з такими от ротами відкрили, одним словом, вирішили в 88-му році після Тясмину будувати чайку, тому що 4 байдарки було замало, щоб вмістити товариство. Вирішили будувати. Для чого? Для того, щоб всім разом на ній поплисти, пройтися по Дніпру Україною. Дальшої мети не було. Вже коли ми побудували в 91-му, 92-му році чайку, разом оце хлопці, в тому числі брав участь голова нашого товариства теперішній, це Тарас Бенях, вам всім відомий художник гарний. Ось з першого року ми разом починаємо. В вертепі разом ще тоді ходили від товариства Лева. Ось така мета. Мета – підняти Україну, показати їм синьо-жовтий прапор. Вони побачили його спочатку на байдарках, потім на чайці. Були конфлікти, за нами стріляли, але якось минулося, і він зараз є над цілою Україною, правда? От така була мета – підняти в Україні синьо-жовтий прапор, а потім понести його через цілу Європу. І вже було сказано, що тільки в двох-трьох країнах ми ще не побували з нашим кораблем. А так ми всюди вже були і всі вже нас знають.